Добрий день, дітки!
Добрий день!
Перевірка присутніх на занятті. Вас 14, а тут в класі 12. Двох немає. Юльки Благи немає, бачу, і Артема. Добре, фіксую. Тема сьогоднішнього заняття – «Козацькі клейноди. Символи влади козаків». Який у вас сьогодні був день? Добрий. Добрий. Напевно, ви трохи втомилися. Давайте піднімемо собі настрій. Посміхніться мені. А ну, всі посміхнулися? А тепер посміхніться один одному. Поверніться до сусіда і посміхніться. А ну, всі? Сашки, ви посміхнулися один одному? Так. Добре. Тепер що, настрій у вас піднявся? Посміхнулися? Добре. Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. Я розповім вам про символи козацької влади, клейноди, а також ви зможете своїми руками виготовити цікавий виріб. Отже, ми продовжуємо з вами вивчати історію українського козацтва. Так? Нагадую вам, що козак – це вільна людина, вільний воїн. Козаки завжди стояли на обороні рідної землі. Вони воювали, вони боронили наші кордони, вони могли пройти по суші, по морю. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про козацьку чайку, наскільки успішними були походи козаків на козацьких човнах-чайках. І тому ми продовжуємо про це говорити з вами. Отже, у вас, подивіться, спочатку трохи пограємося і згадаємо, що козаки брали в похід. Ось візьміть оцей аркуш паперу, який у вас є на партах. Візьміть. У вас по одному, один аркуш на партах. Ви будете працювати в парах. Добре? І що нам треба зробити? Як ви бачите, у вас там є намальований козак. Козак, так. Ми будемо збирати козака в похід. Але не такий похід, як ми зараз ходимо в гори з рюкзаками, пікніки різні, там зупиняємося, підйоми робимо. Ні. Похід у часи козацтва — це означало, що козак ішов на війну. Отже, ми маємо зібрати козака на війну. Що вам треба зробити? Вам треба олівчиком, працюйте в парах, обвести ті предмети, які козак міг взяти на війну, які він брав. Один одному допомагайте, але зверніть увагу, там є речі, якими козаки не користувалися. Так що давайте, попрацюйте, починаємо. Давайте. Молодці, обводимо. Обводимо. Так. Ну, ні, це сам козак. Це сам козак, ви обводите тільки ті речі, які козаки брали на війну. Правильно, всі, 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 подивіться уважно. Молодці. Допомагай, допомагай, думай. Бачиш, поклади на серединку, щоб також і Саша бачив.
Я думаю, що це
Давай.
Тепер
Так. Не бійтеся помилитися, нічого страшного. Так. Молодці. О, бачиш, ти проводиш цими лініями. І так можна ввести. Молодець, Саша, допомагай. Як ти думаєш? Все, молодці. Зараз хай інші закінчать. Угу.
А корабель куди?
Так. Так, давайте закінчуємо. І зараз я з вами допоможу зібрати козака в похід. Отже, що козаки брали в похід?
Мечі!
Машину брали, автомобіль? Ні.
Ні!
Отже, вони брали коня, шаблю, люльку, шапку, одяг,
Коня! Так. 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 Ні. Пістолет.
так, пістолет, шаровари.
І ще ці от і на кораблі.
А на чому ще козаки? На чайках, так.
На кораблі.
Ви всі обвели добре?
Так.
Молодці! Я вас не сумніваюся. Кажи, Сашка.
А я не почув і не побачив, де одяг.
Ну, дивіться, ось цей кафтан такий ось. Бачиш верхній одяг козака? Отут штани. Так, все, молодці. Тоді відкладаємо наші аркуші паперу в сторону, в бік, і йдемо далі. Ви гарно справились, ви молодці. Добре, тепер до нашої теми повертаємося. Козацькі клейноди. Так? Слово клейнот означає скарб або невеличка коштовна річ. У козаків це були символи військової або цивільної влади. Кожна з козацьких клейнот була унікальна та мала своє призначення. Які клейноди були у козаків? Отже, перша клейнода – це герб війська Запорізького. Ось подивіться, ось такий він. Бачите? Кажи, Яночка.
Ось це булава така ж сама.
Так, зараз ми продовжуємо. Ось у вас там інший аркуш паперу, де є всі клейноди. Дивіться на них, а я вам буду називати їх і показувати. Ось перший це герб війська Запорізького. Бачите, який він гарний? Що кольори козацького гербу вам нагадують?
Синьо-жовтий.
Так? Що нагадують? Кажи.
Український прапор.
Молодець, кажи, Сашка.
Це, А ми будемо починати з п'ятого чи з першого?
Що, сонечко?
Ми будемо із тих
Ні, тут немає так. Так, дивися по порядку, знайди те, що я говорю. Про що я говорю, то це знайди на малюнку, добре? От там є герб. Далі, це клейнода. Він був дуже, козаки до нього дуже з великою шаною ставилися. Його зображували на портретах, іконах, рукописах та друкованих виданнях. Далі, наступне це у нас корогва або прапор. Так? Бачите, в козаків різні прапори були. І малинові, і сині, і жовті, і жовто-сині, і червоні. Так, прапори були шили з найдорожчих тканин та оздоблювали вишивкою і гаптуванням. Так, козацькі прапори були різних кольорів, так як я вам вже назвала. У вас там на ваших малюночках от є під номером 1 корогва. Корогва — це прапор. Який зараз у нас прапор нашої України?
Жовто-синій.
Жовто-синій, так. Козаки також використовували ці кольори. Наступна наша клейнода — це що це?
Булава.
Булава, так. Бачите, яка вона гарна? Ось. Я вам навіть принесла ось таку булаву. Бачили? Символ влади козаків. Так, дивимося. Це найважливіша ознака влади кошового отамана. Її робили з горіхового дерева довжиною 50-70 сантиметрів. Зі срібною чи визолоченою кулею на кінці вона завжди розкішно оздоблювалася коштовним камінням. Ну, моя булава простенька, дерев'яна, але булава гетьмана була оздоблена коштовним камінням. Кажи, Сашка.
Це на шахті, там, де мої баба чи діди живуть, там у них була булава така, це просто стекла.
Скляна. Вася тож також казав, що в нього вдома є булава, тільки дерев'яна. Я принесла таку ж дерев'яну. Бачите, тут є такі шипи. Зараз ми про булаву поговоримо детальніше. Продовжуємо далі. Ще було символом козацької влади ось такі пірначі. Їх носили курінні отамани. Це різновид булави, металева головка з гострими виступами, насаджена на держало. На держало. Ось такі пірначі. У вас також там є на малюнку пірначі. Отже, і ще була одна дуже цікава корогва, козацький символ — це бунчук.
Бунчук. Бунчук — це деревко завдовжки 2-2,5 метри. От я маю метр 60, от значить, бунчук був десь ось такий. Такий високий, так. Бунчук був такий високий, так. На ній було підвішене кінське волосся і червоні мотузки, як символ гетьманської влади. Коли була під час війни, бунчуки ставили в таборі перед наметами. Це був символ гетьманської влади. Ось іще одна у нас є корогва. Наступне — це були литаври. Що вам це нагадує? Ану, подивіться сюди.
Барабан.
Барабан, так. Литаври — це сучасні барабани. Ударами в литаври скликали січову раду. Коли козаки хотіли вирішити щось важливе, щось обговорити, вони ударами в литаври, в ці барабани скликали всіх козаків на раду. Ось. Наступне — це у нас каламар. Це слово вам невідоме, це чорнильниця. Ви знаєте, що таке чорнильниця?
Так.
Що це?
Це там, де таке, як чорнило.
Ви також пишете чорнилами, тільки ваші чорнила в стержнях у кулькових ручках. А раніше ручок не було. От чорнило заливали в такі чорнильниці, каламари, і козаки, писарі ними писали. Так. Ну як, яка влада без печатки, правда?
Да.
Сучасна влада також, наші державні органи влади, наші можновладці також користуються печатками. Була своя печатка і в козаків. Нею користувалися, символ влади був в суді. На печатці зображений козак з шаблею та мушкетом. Отже, ми поговорили про козацькі клейноди, так? Ще детальніше ми про них поговоримо на наступному занятті. А зараз я би хотіла, щоб ми трохи попрацювали. Сьогодні наше практичне заняття буде заняття з ліплення. Ми будемо ліпити ось цю булаву з пластиліну. Так. Я думаю, що вам буде нескладно, що ви з усім упораєтеся.
Мені це вообще.
Чому булава? Подивіться, оця булава з дерева. Булаву зазвичай виготовляли з дерева або металу. Вона складалася з держака, подивіться сюди, держак і ось така куля, яка називалась яблуко. Оцю кулю називали яблуко. І гострі шипи. Чому шипи? Тому що раніше булава була різновидом зброї.
В нею билися. А тільки потім вона стала символом козацької влади та мужності. Отже, ми спробуємо з вами зліпити булаву. Але перед цим давайте трохи розімнемо пальчики. Кажи, Васька.
І ще, ну, їх використовують там як прикрасу до себе додому.
Можна зараз це як сувенір.
Да, сувенір.
Багато хто має вдома як сувенір булави.
У мене.
В тебе є, так. Дівчатка, Лідочка, ти все чула? Все добре? Добре. Давайте тоді, перед тим, як почнемо ліпити, що ми з вами зробимо? Давайте розімнемо наші пальчики. Добре? Давайте зробимо таку в нас гарну розминочку. Дивіться, повторюйте за мною. Йшли веселі козаки, привітались залюбки. Ти козак і я козак. Тож пограймося ось так. Потренуймось пірначами. Ми тільки що про пірначі говорили. Потренуймось. Виростаймо силачами. На батуті пострибаймо. М'яч по полю поганяймо. Пострибаймо через тин. Не зламаймо ні один. Молодці, розімнули ручки.
Так.
Тоді ми починаємо наше ліплення. Відкладіть ваші аркуші, з якими ми вже позаймалися, беріть дощечки та пластилін. У вас там є серветочка. На серветочку я вам потім зернятка гречки покладу, добре? Поки що відкладіть в сторонку серветочку. Візьміть ваш пластилін в ручки. Угу. Можемо його трохи розімнути. Це буде бажано, щоб ми його розімнули. Всім подобається його колір?
Да.
Добре,
Я люблю коричневий.
я візьму синенький. Отже, дивіться, ми гарно розминаємо ручками пластилін, так? Розминаємо, щоб нам було зручно з ним працювати. Правда? Тепер ось так між долоньками скручуємо ось таку ковбасочку.
Ой, чекай, я ж не розміняла.
Угу. І ділимо нашу ковбаску на дві частини, але одна частина повинна бути трохи довшою, більшою. Добре? Так. У всіх виходить. Ось дивіться, як я. Ось десь так. <coughs> Можливо, трохи менше. Ось. Більша частина і менша частина. Угу. Всі зробили, всі поділили?
Зараз я
Добре. Кого не виходить, кажіть, допоможемо.
Мене не виходить.
Чому? Пішла, я тобі допоможу.
Добре.
Добре, добре. Ти маєш зробити ось таку трохи.
Більшу ковбаску і отак розділити. Бачиш, трохи одна частина трохи більша, друга трохи менша.
У мене така.
Давай, ось так. Все зробили? А ну показуйте.
Так.
Зробила? Молодець. Так, тепер відкладаємо меншу частинку в сторону.
Так.
Меншу частинку в бік відкладаємо. Угу. Всі? Ліда, Варвара. <coughs> Меншу частинку в бік. Беремо більшу частинку. Нам з нею треба зробити нашу ось цю ось кулю.
Палець, куля.
Так, кулю. Отже, що ми робимо? Ми можемо як затиснути цей пластилін між долоньками і круговими рухами формувати кулю, або на ваших дощечках ось так.
Куля.
Також круговими рухами, як вам буде зручно. Але намагайтеся зробити кулю гарною, рівненькою, добре?
Рівне.
Молодці. Так, у всіх виходить?
Ні.
Ні.
Ну так, серйозно.
От такими рухами, от такими.
Чорна по.
Подивіться, у вас вийшла гарна кулька.
Кулька. У мене вийшло
Гарна? Ану покажіть мені свої кульки. О, яка краса! Дивіться, яка в мене. Ану, дівчатка.
О, у мене така.
У мене дуже гарна кулька вийшла.
А у мене теж.
І у вас гарна.
Я цукерку. Молодець, правильно.
Угу.
Дивись, яка у мене.
Так. А, Ліда, лізти пластилін не потрібно. Я знаю, що ти граєшся. Тепер беремо, відкладаємо в бік, кульку відкладаємо в бік.
Це
Беремо іншу частину, та, що була меншою.
і робимо ковбаску.
І робимо ковбаску, правильно, Вася? Затискай, але наші рухи змінилися. Ми вже не круговими, а такими вверх, донизу, або на ваші дощечки вперед, назад.
Я зробила ковбаску.
Дивіться, ковбаска не повинна бути задовгою, тому що вона не витримає нашу кульку. Кажи, Карінка.
Пластилін до картону прилип.
Нічого страшного, ти його відліпиш. Для цього картон є.
У мене все.
Все, не задовгою, десь ось така.
Ой.
Подивіться.
Отака. А у мене.
Знову з'єднай весь і зроби нову. Знову розімни його і зроби нову.
А у мене?
Дуже добре.
Шарики.
Так, дівчатка, покажіть мені ваші оці ковбасочки, держаки.
У мене така.
Ліда, треба трохи менше зробити. Знову зімни ручками і розкатай трохи меншу ковбаску.
Моя.
Дуже гарно.
Так, правильно.
Сашка задовга. Знову зіжми, в тебе добра.
А у мене? А у мене?
Добре, добре. Сашка, давай, зіжми знову, розімни і розкатай
У мене добре.
Хто зробив, починаємо з'єднувати дві форми, нашу кулю і наш держак. Ось так от з'єднуємо. І оцими рухами пальчика з'єднуємо ось так. Бачите? Ось. Ось.
Ну. У мене готово.
Готово?
Ні.
Ну.
Ще ні.
Наш пластилін дуже м'який і пластичний, тому з ним зручно працювати. Правда?
А мені працювати.
Підправляємо. Що?
Мені зручно працювати із трошки тверденьким. Дивіться.
Так, дуже гарно. Біленький.
У мене
Таке якби падає щось.
Не виходить, що не виходить? Давай я Давай я тобі допоможу.
Таке якби падає.
Кулька не виходить.
А в мене добре.
Добре, так, дивись. Ти трохи розділив не так, але нічого страшного. З'єднуємо. Ось так пальчиками з'єднуємо. Бачиш, ось так? Щоб воно трималося. На, тримай. Так. Тримається? Добре. Як, дівчатка, у вас справи? Добре.
Дивіться.
Добре. Отже, наступним кроком я вам роздам зернятка гречки.
Гречка.
І наші шипи ми будемо робити з гречки. Ви любите гречку? Хто любить гречку?
Я не люблю.
Так, і ми ось ці наші зернятка гречки рівномірно на нашу кулю приліплюємо. Всім дамо обов'язково. Всім, дівчаточко, давайте гречечку.
А мені, а мені, а мені. Я
Мало, ладно, більше. Ні, ні, рівномірно, кожну зернинку окремо приєднуємо, не має бути повністю. Подивіться на булаві, бачите, скільки там шипів?
Ага, так.
Щоб по всій поверхні нашої кулі була у нас такі шипи. Давай я тобі кладу на серветку. Добре? Ще. Давай. Вся коричнева, ну да, в тебе коричневий колір. Так, кому не дала? Да, робимо, робимо, працюємо ручками. Ой, я вам дала одну, дай, сонечко. Даю тобі.
Дивися.
Ось. Молодці. У всіх є гречка?
Ні, так.
А я про свою булаву забула, я також повинна зробити шипи. А то у вас буде виріб, а в мене не буде.
Я ще можу.
Ось, дивіться, як я роблю.
Якщо у вас є справжній.
Бачите? Ну і що? Я також люблю робити. Я завжди з вами працюю руками, правда? Все, що робите ви, роблю я.
У мене якось не дуже.
Так, як гарно вийшло.
Рисунка.
Іринка.
Не треба забагато гречки. Дивіться, я вже свою булаву прикрасила шипами. Але вона має бути рівномірно.
Пані Лариса, Можна я пересяду?
Що, сонце? Чому?
Мені щось не зручно.
Не вийшло?
Ні, не зручно.
Так, можеш. Бери, де тобі зручніше, туди пересядь.
У мене така.
Супер. Дивіться, в тебе схоже на мою.
Ну, бо в мене є і є, як ваша.
Пластилін ще м'якенький, коли він застине, він буде тримати форму. Так, ой, яка гарна. У всіх дуже гарно.
У мене ще немає.
Ну давай, дороблюй, Сашка.
У мене вже є.
Варвара, як твої успіхи?
І ще ліпше. Все, моє готове. Ні, моє ні. А в тебе зелене, а в мене
Так, так, ану, ану, показуємо. Так, дивимося, якщо є якісь недоліки, ми їх виправляємо. Якщо трохи держак у нас якийсь кривенький, ми виправляємо. Дуже гарно. Молодець, Вася. Молодець, молодець. У всіх дуже-дуже гарно.
Цікаво, я подивилася, як воно дерев'яне може завжди розламатися.
Як може розламатися?
Воно ж може зразу
Оце?
Ні, а що дерев'яне?
Ні, воно дуже міцне. Воно з такого дерева міцного робиться булава, а буває із залізною. Тоді вона не ламається. Дуже гарно.
Ну, залізо.
Ну, що ти хотів сказати?
Залізо міцніше за дерево.
Ну, звичайно, міцніше, але із дерева також їх робили. Угу. Так. Ну що, закінчили?
Ні.
Чи ні?
Так. Ні. Так.
Сашка, ти? А ну?
Я закінчив.
Бачиш, там не має бути забагато зубчиків. Дивись, так як в мене. Бачиш? Молодець. Молодець. Молодці.
А тепер мені що робити з гречкою?
З гречкою я її нічого не робити, я потім її викину в сміття. Ви ж не, її ж, ви що хотіли, кашу зварити?
Ні. Ні. Я просто би хотів таке зробити вдома.
Все, дітки. Да, дома, я думаю, в кожного є гречка, і ви сьогодні попросите або завтра зранку Батьків зварити вам гречану кашу. Так, дітки, добре, ви молодці, я бачу, ну, підніміть свої булави доверху.
Я ще
А ну, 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 давайте.
не закінчила навіть.
Дівчатка, Варвара, Ліда.
Я ще навіть не закінчила.
Не закінчила? Отак візьміть, як гетьмани брали, в долоньку. Давайте, молодці. Знаєте, хто ви тепер такі? Ви не козачата, ви справжні гетьмани.
Козаки. Це королі були. Ну, вони правили військом.
Так, ось, молодці. Отже, дітки, ну що, як вам наше заняття? Сподобалося?
Так.
Було цікаво?
Так.
Так. Все у вас вийшло?
Так.
Ви молодці, ви чудові.
Так.
Ви сьогодні уважно слухали. Ваші вироби вийшли дуже-дуже гарні. Я вас вітаю і дякую. Наше заняття вже майже підходить до кінця. Що ти хотів сказати?
А нас сьогодні знімали?
Кажи.
Вас знімають.
Так, так, нас знімають, так. Ти будеш на відео. Але ти ж не соромишся нас, правда? Добре.
Можна я зламаю?
Наші. Ну, потім розламаєш. Це ж ваш виріб, ваша булава. Ви знаєте, все, що ми робимо ручками, ви забираєте куди?
Додому.
Додому, так, це ваш виріб.
Додому.
Отже, дітки, що я хочу вам сказати, я вам дуже вдячна, ви молодці, але перед тим, дівчатка, слухайте мене уважно. Ліда, Варвара, перед тим, як ми закінчимо і попрощаємося, я попрошу вас прибрати ваші парти.
Добре.
Тому що ви пам'ятаєте, що ми маємо залишити все чистим.
Лариса Михайлівна, а що робити з цією гречкою?
Гречку ми викидаємо в серветочку, збираємо і викидаємо в сміття. Не забудьте потім помити свої ручки від пластиліну.
З собою забрати. З собою забрати додому.
Добре? Все, гарно вам дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Так, викидаємо.